День державного прапора Україна відзначає лише дев'ятий рік поспіль. Однак цей важливий атрибут вітчизняної символіки протягом десятиліть належно вшановували українці. Вперше синьо-жовтий прапор замайорів у 1910 році у Львові. З того часу не раз піднімали його борці за волю України. Вшанувати національний символ держави зібралося чимало мешканців району, представники районної влади, підприємці, педагоги, учні та студенти. Зі знаковою датою привітала присутніх голова Центральної міської районної у місті ради Ірина Салтовська.
Щиро вітаю вас всіх з Днем Державного прапора України. Нехай цей прапор символізує заможну, духовно багату країну. Зичу всім прихильної долі, родинної злагоди, благополуччя та здійснення усіх задумів та мрій. Зі святом!
Честь підняти прапор було надано військовим Криворізької танкової бригади. Здавна захисники вітчизни символи державності шанували особливо. Під жовто-блакитними прапорами билися з ворогом ще козаки Київського, Полтавського та Лубенського полків. Вперше статус державного символу синьо-жовтий прапор набув 22 березня 1918 року за законом Центральної Ради, а визнали його остаточно і назавжди у січні 1992 року. Про ці важливі в історії державного стягу віхи нагадав криворіжцям урочистий марш вихованців Криворізького авіаколеджу Національного авіаційного університету, які пронесли 100-метровий прапор України центральним проспектом міста. Геральдисти відзначають, що жовтий колір стягу символізує не лише пшеницю, а й Київську Русь, а блакитний, крім неба, ріки та гори нашої країни. Здавна ці кольори були для народу уособленням заможності та надії. Залишилося так і зараз.
День прапора являється визначною подією і в моєму житті, і в житті моєї сім'ї, і в житті всіх тих учнів, яким я віддала все своє життя. І державний прапор України – це що не є найсвятіше разом з гербом, гімном, бо це є символи нашої держави, які прославляють її, будуть прославляти на всі віки.
З нагоди свята найвищими районними нагородами відзначили патріотів міста. Нагрудний знак за розбудову центрально-міського району отримали головний архітектор проєктів державного підприємства «Кривбаспроект» Іван Мойся за значний внесок в реконструкцію центрального проспекту міста і мати-вихователь будинку сімейного типу Олена Юрченко, яка опікує п'ятьох прийомних дітей.
Нагороду отримав я, але це робота всього нашого колективу. Реконструкція возле пам'ятника Шевченка, реконструкция площади возле Дома природы. И сейчас вот арт-майдан, ну, а завершающий этап вот здесь, театральная площадь.
Это наш национальный праздник, государственный. Очень все торжественно, при поднятии государственного флага. Это очень все помпезно, очень все возвышенно. <laughs> Это Важность всех моих деток, которые вот у меня на воспитании, я для них, они для меня. Вот это наша оценка душевного состояния нашей семьи.
Вже стало традицією вручати на День державного прапора паспорти юним криворіжцям, котрі народилися напередодні свята. Під щирі оплески основний документ громадянина отримали учениця Криворізької загальноосвітньої спеціалізованої школи номер 20 Катерина Артем'єва та учень Центральної міської гімназії Дмитро Лисенко. Для нинішньої молоді державний прапор не лише обов'язковий атрибут урочистих мітингів та свят. Він представляє Україну в інших державах, а його гідність захищається законом, як в нашій країні, так і за її межами. Саме ці визнані народом кольори дарують нам світло та мир, золото колосків і блакить неба, за що вшановують їх українці нинішні.